В ефірі з Вашингтона програма Української служби голосу Америки «Час-Time». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Президент США Джо Байден збирає команду з питань національної безпеки у ситуаційній кімнаті Білого дому через конфлікт на Близькому Сході і небезпеку ймовірної регіональної війни. Раніше у понеділок він провів телефонну розмову із королем Йорданії Абдулою, аби обговорити шляхи деескалації напруги. Зокрема, потребу укласти угоду про негайне припинення вогню між Ізраїлем та Хамасом і звільнення заручників. Як повідомляють американські ЗМІ, в адміністрації Джо Байдена вважають, що вже у понеділок-вівторок Іран може завдати удару по Ізраїлю у відповідь на ліквідацію лідерів Хамасу і Хезболи минулого тижня. Речник Державного департаменту Меттью Міллер закликав усі сторони утриматися від можливої ескалації.
We are at a critical moment for the region, and it is important that all parties take steps
Ми перебуваємо в критичному моменті для регіону, і важливо, аби усі сторони у найближчі дні утрималися від ескалації та заспокоїли напруженість.
to refrain from escalation and calm tensions. Escalation is in no one's interest. It's not in the country.
Ескалація не вигідна нікому. Це не в інтересах жодної з країн, не в інтересах регіону, а також точно не в інтересах мільйонів цивільних, які просто хочуть жити без насильства та конфліктів.
It's not in the interest of the millions of civilians who just want to live their lives free from violence and conflict.
Тим часом Вашингтон надсилає додаткових військових на Близький Схід, аби бути готовими до можливої атаки Ірану на Ізраїль. А низка країн Заходу закликають своїх громадян залишити Ліван. Детальніше про ситуацію на Близькому Сході розповість Олексій Коваленко.
Військові кораблі та винищувачі США прямують на Близький Схід задля стримування повномасштабної війни та оборони Ізраїля.
The Pentagon is moving significant assets to the region to prepare for uh, what may be another uh, need to defend Israel uh, from an attack.
Пентагон переміщує значні сили в регіон, щоб підготуватись до можливої необхідності захисту Ізраїлю від атаки. Водночас ми дуже наполегливо працюємо над дипломатичною деескалацією ситуації, тому що ми не віримо, що регіональна війна в чиїхось інтересах в цей момент.
While simultaneously, we are working very hard to de-escalate this situation uh, diplomatically. We do not believe that a regional war is in anyone's interest uh, in the current moment, and, and that is something that we've been trying to avoid since October seventh.
І це те, чого ми намагаємось уникнути з часу подій сьомого жовтня.
Демонстрація військової потужності відбувається на тлі стрімкого зростання напруженості в регіоні після вбивства лідера Хамасу Ісмаїла Ханії в Тегерані минулого тижня і ракетного удару по контрольованих Ізраїлем Голанських висотах, унаслідок якого за кілька днів до цього на футбольному полі загинули десятки дітей. Ізраїль звинуватив у нападі ліванське бойове угруповання Хезбола і завдав ударів по об'єктах Хезболи у Лівані. Загинув один з військових командирів Хезболи. Іран підтримує як Хамас, так і Хезболу.
Hezbollah's ongoing aggression and brutal attacks are dragging the people of Lebanon and the entire Middle East into a wider escalation.
Агресія, яка триває, та жорстокі напади Хезболи втягують народ Лівану та всього Близького Сходу у ширшу ескалацію. Хоча ми вважаємо за краще врегулювати бойові дії без ширшої війни, Цахал повністю готовий до будь-якого сценарію.
While we
В Бейруті на відеозверненні на контрольованому Хезболою каналі Ал-Манар Т В лідер Хезболи Хасан Насралла заперечив причетність групи.
Ми категорично заперечуємо нашу причетність до цього інциденту, і ми маємо сміливість взяти на себе відповідальність, якби ми нанесли удар по цьому місцю, навіть якби цей удар був помилковий.
Тим часом населення, яке живе в регіоні, страждає від реальних наслідків. Ізраїльська система протиповітряної оборони «Залізний купол» спрацювала на вихідних, щоб перехопити атаки через кордони з Ліваном. У зв'язку з прибуттям підкріплень військових сил Державний департамент опублікував рекомендацію не подорожувати в Ліван, заохочуючи громадян США залишити Ліван. Олексій Коваленко, Араш Арабасаді, Голос Америки, Вашингтон.
Україна отримала майже чотири мільярди доларів гранту від Сполучених Штатів через Світовий банк. Про це у понеділок повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, ці кошти підуть на фінансування пріоритетних видатків бюджету, як от зарплата для вчителів і рятувальників і соціальну допомогу. Це перший транш прямої бюджетної підтримки від США дві тисячі двадцять четвертого року. Загалом Україна має отримати сім цілих вісім десятих мільярда доларів такої підтримки у межах великого пакету фінансування допомоги на шістдесят мільярдів доларів, який схвалив Конгрес США навесні. Еф шістнадцять в українському небі тепер офіційно. Напередодні в Україні показали винищувачі із першої доставленої партії. Президент України Володимир Зеленський подякував партнерам, сказав, що літаки вже в роботі і Україна очікує ще більше винищувачів. Тим часом моя колега Марія Прус розпитала полковника В П С США у відставці Джеффрі Фішера про те, як еф шістнадцять можуть змінити ситуацію на полі бою.
I, I wouldn't say game changer. I think that the U S A F I commander actually uh, captured it best, right?
Я б не сказав, що вони змінять все.
He said the F sixteens won't be a game changer, but they're gonna be an upgrade, right?
Я вважаю, що командир військово-повітряних сил США у Європі, генерал Джеймс Геккер, насправді це найкраще описав.
So, and I think that's a really good way to, to frame um, U S A F I being the United States Air Force's Europe commander, the four-star air component commander in Europe, right?
Він сказав, що еф шістнадцять не змінять правила гри, але вони будуть оновленням для військово-повітряних сил Зе Се У. Я вважаю, що це дійсно хороший спосіб це сформулювати.
And, uh, and I also would, would we need to caution, right?
І я б так також сказав, якщо зараз йдеться лише про один чи два еф шістнадцять, це, ймовірно, не буде загрозою.
If it's only one or two F sixteens right now, probably not a threat. <laughs> When it gets to be twelve, twenty-four, thirty-six, uh, then it, then it really becomes a challenge, right?
Але коли це буде дванадцять, двадцять чотири, тридцять шість винищувачів, тоді це дійсно стає викликом, тому що тоді ви фактично можете виконати місію, яку, на мою думку, хоче досягнути Україна, а саме перевага в повітрі, щоб мати можливість контролювати повітря над своєю власною територією, а потім проєктувати повітряну силу над російськими військами, надаючи захист українським силам на землі, щоб мати можливість вести бойові дії, отримати матеріально-технічне забезпечення і все те, що їм потрібно робити, не боячись російських атак з повітря, натомість тим часом перешкоджаючи надходженням усього цього російським силам на землі.
Because now you're actually to, uh, you're able to execute the mission that I think that Ukraine wants to be able to achieve, which is air superiority, right? To be able to control the air, uh, over their own territory and then project air power over Russian forces, you know, providing sanctuary to Ukrainian forces to be able to sleep, retrofit, receive logistics, all the things that they need to do without fear of, of Russian air forces. Meanwhile, denying all of that to, to Russian forces on the ground, uh, by using.
Камала Гарріс вже незабаром оголосить ім'я свого кандидата у віце-президенти, в компанії з яким змагатиметься за президентське крісло. Тим часом її суперник, кандидат від республіканців і колишній президент Дональд Трамп, продовжує свою кампанію, фокусуючи увагу на штатах, де розрив між суперниками у межах статистичної похибки. Про хід президентської кампанії розкаже Ірина Шинкаренко.
Головна інтрига у команді Демократичної партії – кого віцепрезидентка Камала Гарріс обере своїм претендентом у віцепрезиденти. Серед головних кандидатів – губернатор штату Пенсільванія Джош Шапіро, губернатор Міннесоти Тім Уольц і сенатор Марк Келлі. Професор політичних наук університету Дюк Джон Грін заявив «Голосу Америки», що вибір віцепрезидента має справити головне враження на виборців щодо Гарріс як потенційної президентки Сполучених Штатів.
Charge of staffing up the administration of the uh, vice presidential selection is probably, in this case, one of the first sort of high-profile uh, decisions that she's making at the top of the ticket. And it signals a lot about uh, her and her priorities uh, and um, her approach to governing uh, in terms of who she put in her stead uh, if for any reason she was not able to discharge her duties as president.
Це буде свідчити про неї, її пріоритети та її підхід до управління з точки зору того, кого вона бачить на своєму місці, якби з будь-якої причини не змогла виконувати свої обов'язки президента.
Гарріс цього тижня планує передвиборчий тур зі своїм кандидатом у віцепрезиденти кількома штатами, які досі не визначились щодо виборів. Розпочнеться тур у вівторок з Пенсільванії. Кампанія Трампа, як очікується, також продовжить вкладати час і енергію у штати, які можуть стати вирішальними під час виборів у листопаді.
This time around, Pennsylvania, Wisconsin, Michigan, Arizona uh, are uh, relatively large uh, and seen as being uh, particularly competitive.
Наразі такі штати, як Пенсильванія, Вісконсин, Мічиган, Аризона, є водночас порівняно великими і їх розглядають як ключові з точки зору конкуренції на виборах.
Поки американські виборці чекають оголошення кандидата у віцепрезиденти від демократів, зростає цікавість і до того, чи братиме Гарріс участь у дебатах зі своїм політичним суперником, екс-президентом Дональдом Трампом. Кандидат у президенти від республіканської партії стверджує, що тепер, коли президент Джо Байден вибув із перегонів, дебати, які були заплановані на десяте вересня на телеканалі ей бі сі, мають бути перенесені на початок вересня і відбуватися в ефірі телеканалу Fox News у штаті Пенсильванія з глядачами в телестудії. У суботу Трамп написав у соцмережі Truth Social, цитата, «Я зустрінуся з нею четвертого вересня або не зустрінуся взагалі». Кампанія Гарріс натомість непохитна і планує дотримуватися початкового плану дебатів.
Well, Donald,
Що ж, Дональде,
I do hope you'll reconsider to meet me on the debate stage,
я сподіваюся, що ти передумаєш і зустрінешся зі мною на сцені дебатів.
because as the saying goes, if you got something to say,
Бо, як кажуть, якщо тобі є що сказати, скажи мені це в очі.
say it to my face.
Чи зустрінуться Гарріс і Трамп віч-навіч, ще невідомо, але колишній президент Трамп матиме нову можливість висловитися проти Гарріс та її кандидата у віцепрезиденти на мітингу у штаті Монтана, запланованому на вівторок, дев'яте серпня. Ірина Шинкаренко, Вероніка Балдерас-Іглесіас, «Голос Америки», Вашингтон.
Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер скликав спеціальне засідання уряду в понеділок після хвилі антиіммігрантських заворушень і погромів, які охопили понад десяток британських міст на вихідних. Поліція затримала майже двісті людей. Протести спалахнули після того, як сімнадцятирічний хлопець напав із ножем на дітей під час танцювального гуртка у місті Саутпорт, що поблизу Ліверпуля. Три дитини загинуло, восьмеро отримали поранення. Попри те, що підозрюваний народився і виріс у Великій Британії, соцмережами швидко поширилися чутки, що він незадокументований мігрант, і екстремістські групи закликали своїх прихильників вийти на вулиці. Детально про ситуацію у Великій Британії поговоримо із нашим кореспондентом у Лондоні Богданом Цюпином. Богдане, привіт.
Вітання.
Богдане, яка ситуація в країні нині і який план дій має уряд?
Станом на вечір понеділка головне повідомлення тут у Великій Британії – це те, що поліція затримала майже чотириста осіб у зв'язку з заворушеннями та демонстраціями. І в судах уже почали з'являтися перші звинувачення у причетності до тих незаконних дій. Отже, дехто може сподівається, припускає, напевне, що пік заворушень чи найбільш насильницьких демонстрантів вже минув. Тривали ці події близько шести днів і були зосереджені у містах переважно на півночі, на північному сході Англії. І сьогодні британський прем'єр-міністр провів спеціальне засідання уряду з керівниками поліції та інших силових так званих служб. Головне, на чому він наголошував, це те, що він вважає непотрібним скликати парламент позачергово, як дехто стверджує, для, для засідання. Натомість наголосив, що йдеться про необхідність швидкого покарання відповідальних за те, що сталося на вулицях багатьох міст, де били вітрини, грабували крамниці і били людей.
Whatever the apparent motivation, this is not protest.
Які б не були очевидні мотиви, це не протест, це чисте насильство, і ми не будемо терпіти напади на мечеті чи на наші мусульманські громади.
We will not tolerate attacks on mosques or our Muslim. So, full force of the law visited on all those who are identified parties.
Отже, повна суворість закону буде застосована до всіх тих, хто ідентифікований як причетний до тих дій. Я зосереджений на тому, щоб домогтися припинення цього безладу, щоб кримінальні покарання були швидкими і щоб це бачили.
Now, my focus is on making sure that uh, that criminal sanctions are swift uh, and followed and be seen, which is why I asked for consideration earliest identification and naming of those that are
Саме тому я попросив розглянути можливість якнайшвидшого опізнання і оприлюднення імен причетних осіб. Багатьох вже заарештували, деяким пред'явлено звинувачення, деякі з них зараз у суді.
charged. We're in.
Ми маємо право знати, хто вони, щоб їх можна було називати при першій же нагоді.
Богдане, як трагедія у Саутпорті переросла у такі масштабні заворушення і чому вони не вщухають навіть після того, як поліція і влада спростувала чутки і повідомила, що нападником є хлопець, який народився і виріс у Британії, а не шукач притулку?
Юлю, я щойно буквально переглядав е, інтерв'ю з представником родини, яка потерпіла у Саутпорті, де загинули діти, де поранені діти і дорослі. І е, той чоловік каже, що він не розуміє, як можна поєднувати з одного боку висловлення співчуття родинам, що, як він сказав, дуже допомагає багатьом людям пережити те, що сталося, тим, що втратили дітей, тим діти, яких зазнали нападу. І він каже, що він не розуміє, як це можна поєднувати з безпорядками, з киданням цегли у поліцію, з підпалами і розбитими вітринами і тощо. Тобто, з одного боку, ми маємо шок трагедії, суспільство шоковане тим, що сталося, вбивством дітей, цим абсолютно безглуздим злочином, причини якого досі абсолютно незрозумілі і, можливо, логічних чи розумних пояснень події не мають, чи дії вбивці не мають. З іншого боку, очевидно, що є сили у суспільстві, є настрої, які спрямовані проти чи то е, людей, представників меншин, чи то представників інших релігій, таких як ісламу, які, очевидно, скористалися цією нагодою, щоб показати свою злість, а дехто для того, щоб вкрасти щось з розбитої крамниці.
Богдане, буквально коротко, яку роль у цьому відіграють соціальні медіа, власне, у винесенні цієї історії, у підбурюванні на протести?
Власне, соцмедіа, інтернет, мобільні телефони – це частина нашого життя. Вони відігравали роль і, наприклад, у а, заворушеннях дві тисячі одинадцятого року а, у Лондоні набагато більших. Тоді ми говорили про роль а, так званих BlackBerry, а, пристроїв, про які зараз мало хто пам'ятає. Чи є вони причиною того, що сталося? Навряд чи, але а, з одного боку ми а, маємо те, що а, ці організатори чи е, ті, хто хотів виходити на вулиці і чинити е, такі, е, такі речі, спілкувалися, поширювали, очевидно, інформацію е, один, один між одним. З іншого боку, поліція зараз використовує ті ж таки відео у соцмережах для того, щоб затримувати і грабіжників, і тих, хто чинив напади, тих, хто чинив насильство. Особлива увага, звичайно, у таких мережах до, ну, наприклад, до таких як людей, як Елон Маск, тобто людина, яка має понад сто дев'яносто мільйонів е, читачів. І коли він висловлює якісь свої міркування е, з далекої Америки, то деякі з них для британців лунають як підбурення, і, зокрема, про це говорив навіть британський прем'єр-міністр. Отже, е, це чинник, це реалії життя.
Богдане, дякую тобі надзвичайно. На зв'язку із Лондона був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Ви дивитесь Час-Time, продовжуємо випуск. І наступна наша історія про ветерана російсько-української війни, який, попри складне поранення, збирається повернутися на фронт. Сергій Данилець отримав поранення і втратив праву руку навесні дві тисячі двадцять другого. Відновитися після складної ампутації він зміг завдяки лікуванню у спеціальному центрі. Наразі Сергій готується до повернення до своєї бригади, а тим часом взяв участь у змаганнях за Кубок Києва для ветеранів. Більше про відновлення воїнів розкажуть Анна Костюченко та Павел Суходольський.
тридцятичотирирічний киянин Сергій Данилець втратив праву руку десятого квітня дві тисячі двадцять другого року під час бойових дій на Донбасі.
Танчик. Ми вийшли на позицію вночі, і до ранку нас з відділення залишилось тільки четверо.
Сергій – професійний поліцейський. З дві тисячі шістнадцятого року два з половиною роки провів у АТО у спецпідрозділі особливого призначення «Миротворець». У дві тисячі дев'ятнадцятому звільнився за станом здоров'я. На момент повномасштабного вторгнення росіян він працював заступником директора комунального підприємства. Знову взяв до рук зброю. Спочатку звільняв Київщину, а потім воював у складі двадцять п'ятої десантно-штурмової бригади у Харківській області та на Донбасі. Після поранення Сергій переніс п'ятнадцять операцій, але планує повернутись на фронт.
Командування вбачає, щоб я продовжував службу, бо це моя, моє бажання. Я спеціально навіть поїхав до свого підрозділу взимку двадцять четвертого року і в Балаклеї, там, де територіально знаходиться мій підрозділ, пройшов військово-лікарську комісію, котра визнала мене обмежено придатним.
Ну і ви задоволені?
Звичайно, сто відсотків. Приїжджали з Харкова,
Високі ампутації, як у Сергія, не дозволяють проводити звичайне протезування.
вони займаються не можна рухати механічно, а, а електроміостимуляція.
Натомість існує технологія вживлення штифта у кістку, на який насаджується протез. У світі цю методику застосовують понад тридцять років, але в Україні перші такі операції почали проводити з весни двадцять третього у Центрі складного ендопротезування, остеоінтеграції та біоніки.
Центр працює вже понад рік, каже його засновник В'ячеслав Запорожець. З початку повномасштабного російського вторгнення В'ячеслав покинув керівництво успішним будівельним бізнесом та присвятив себе волонтерству. Спочатку вивозив цивільних людей з того часу окупованої Чернігівщини, а згодом організував свою волонтерську організацію, облаштував медичний центр та зал реабілітації для ветеранів.
У нас вже більше ста пацієнтів, яким ми допомогли. Це ендопротези колін, ендопротези кульшових суглобів. Потім ми почали займатися остеоінтеграцією, так як побачили, що не можемо класично запротезувати пацієнтів. Зараз ми вже зробили остеоінтеграцію для сорока трьох пацієнтів, сорока чотирьох пацієнтів вже у нас. І е, саме на початку року і ми зрозуміли, що треба мати свою реабілітацію. Тому що кожен кейс, кожен пацієнт індивідуальний, треба розробляти протокол індивідуальний.
В'ячеслав каже, операція дає лише тридцять відсотків успіху при відновленні пораненого, решта – реабілітація. Тому заснував у Києві центр реабілітації «Титанові», де є сучасні тренажери, що сприяють відновленню ветеранів зі складними ампутаціями, зокрема антигравітаційна доріжка.
Заснували Титанові рехаб. Назву придумали самі хлопці, наші пацієнти. Титанові перший смисл – це як метал, елемент титан, тому що ми в остеоінтеграції і в ендопротезуванні використовується цей метал. А другий е, підсмисл – це титанові, ти відновляєшся.
Заняття з греблі – частина його спортивної адаптації, каже Сергій. Влітку дві тисячі двадцять третього він брав участь у всеукраїнських змаганнях для ветеранів «Сильні України», які організувала Федерація стронгмена України Василя Вірастюка. А двадцятого липня двадцять четвертого змагався за відкритий Кубок Києва серед ветеранів, який проводив Український центр з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт». На цих змаганнях у Києві брав участь і двадцятишестилітній екс-розвідник та ветеран Ілля Денисенко. Він срібний призер у адаптивних видах спорту у змаганнях американських В П С та морської піхоти, що пройшли в американському штаті Невада у березні цього року.
Зайняв я срібло по жиму лежачи. Взагалі, ну, Америка це, Америка це я був вражений. Ну, глобальністю країни, наскільки це, ну, от, така велика машина.
До лютого дві тисячі двадцять другого Ілля працював заступником директора у польській фірмі з мас-маркет брендів одягу в Києві, але з перших днів російського вторгнення пішов захищати Україну. Каже, завдяки хорошій фізичній формі потрапив до загону сил спеціальних операцій. Після Київської області захищав Харківський напрямок. Там ж у вересні дві тисячі двадцять другого він отримав численні осколкові поранення, підірвавшись на радянській протипіхотній міні противника.
У мене сліпі поранення обох стегон, лівої руки і переламало мені праву стопу. Взагалі це чудом, типу, що після монки, і вона здетонувала взагалі дуже близько від нас. Ну, багато факторів склалось такого, такого, що типу, ми, ми, так скажемо, вижили. триста на двісті.
тридцятичотирирічний Артур Милін – інший учасник змагань за відкритий Кубок Києва з жиму лежачи. Наразі Артур готується взяти участь в іграх нескорених у Канаді у лютому наступного року.
Будуть вперше зимові, там лижі, скелетон. Будемо всьому чому, цьому навчатись. Ну, для мене Invictus тим і класні, що ти можеш просто щось спробувати вперше.
Артур – кандидат хімічних наук. До повномасштабного вторгнення працював у Національній академії наук, але пішов добровольцем на фронт. Після оборони Києва в складі бригади Т Р О воював у Луганській та Харківській областях. Поранення отримав у жовтні дві тисячі двадцять другого на Лиманському напрямку. Артуру відірвало праву ногу. Після багатомісячної реабілітації він повернувся до Академії наук, аби розробляти засоби, які підвищать оборонну спроможність України. На київських змаганнях Артур Милін у категорії жим лежачи у ваговій категорії до сімдесяти двох кілограмів зайняв перше місце, піднявши вагу у сто тридцять п'ять кілограмів. Сергій Данилець не переміг у своїй категорії, але виступив достойно. Вже восени він планує повернутись до своєї бригади, до роти ударних безпілотників. Вдома на Сергія чекатимуть дружина та троє дітей. Найменшій дитині одинадцять місяців. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Києва.
Етнографиня Воля Дземка, яка живе у Сієтлі, почала збирати та реставрувати автентичні строї з України дві тисячі двадцять другого. До повномасштабної війни займалася відновленням здебільшого білоруського традиційного одягу, адже сама походить із Білорусі. Але нині, каже, хоче допомогти показати світу багатство української культури. Із етнографинею познайомилася Христина Шевченко.
Етнографиня білоруського походження Воля Дземка працює у майстерні у Сієтлі. Через невиліковне автоімунне захворювання вона ховає обличчя під маскою. Але попри щоденну боротьбу із недугою, жінка намагається оживити якомога більше народних строїв.
Гэтая шафа у нас з украінскімі строямі аўтэнтычнымі, а гэтая шафа у нас з беларускімі.
Ця шафа у нас з українськими строями автентичними, а ця шафа у нас з білоруськими.
Вже понад п'ятнадцять років Воля колекціонує та реставрує традиційний одяг. Раніше її хобі стосувалось здебільшого білоруського автентичного одягу. Але це змінилось, коли у дві тисячі двадцять другому році Росія розпочала повномасштабну війну в Україні.
Звычайна, як я працую, а вось тое, што я збіраю з украінскімі строямі, як бы ты ўсё думаеш, ну я, напэўна, дагэтуль сплю.
Ти думаєш, мабуть, я сплю, тому що всі ці смерті і весь час кров і на екранах, і в голові, і постійно хочеться щось зробити, але відчуваєш себе таким безпорадним.
Бо гэта і на экранах, і ў галаве, і і нешта ўвесь час хочацца зрабіць. Я табе буду расказваць пра дыназавраў.
Одного дня її подруги-українки розповіли, що планують організувати благодійний показ вишиванок. І Воля зрозуміла, чим могла б бути корисною.
Як бы яна таксама распаўсюджана, але вельмі не... І тут мяне, канешне, так клікнула вышыванкі.
І тут мені, звичайно, наче клікнуло.
У мяне на той час было два поўных строі, адзін чарнігаўскі, адзін кіеўскі.
Вишиванки. У мене на той час було два повні строї. Один чернігівський, один київський.
І я кажу дзяўчатам, давайте таксама я дам свае строі на паказ.
І я кажу, дівчата, давайте я свої строї також дам на показ.
Бо мы тады былі грошы назбіралі, і ўвогуле трэба нешта рабіць.
Ми тоді б і грошей назбирали, і взагалі потрібно щось робити.
Відтоді жінка зібрала понад три десятки українського вбрання із різних регіонів – від Буковини до Харківщини.
Мяжа Палтаўшчыны і Сум.
Це межа Полтавщини і Сумщини.
Далей гэта вельмі-вельмі рэдкая сарочка, яна такая
Це дуже рідкісна сорочка, і вона така перлинка колекції. Це харківська сорочка. Незважаючи на те, що тут не так багато вишивки, але коли придивитися, то тут такі маленькі, дуже дрібненькі хрестики.
І нягледзячы на тое, што ў яе не так шмат вышыўкі, але калі прыглядзішся, вельмі дробныя крыжыкі і а, рукавок
І рукав на плечі підшитий зовсім дрібненько. Вона з першої половини двадцятого століття, кінця дев'ятнадцятого.
на плячо. А прыкрасы гэта таксама
Колекція Волі не лише сорочки, це ще й запаски, фартухи, спідниці, пояси та прикраси.
а, нейкія рэчы якраз Амазоне в інтэрнэце іх па падзелах.
Жінка полює на них в інтернеті, має чимало контактів людей, які скуповують старовинний одяг в Україні.
Кашулі яна, напэўна, пойдзе на сахран.
Таким чином збирає повноцінні образи.
А, сама ёсць.
Це звідки цей стрій?
А, це лемкаўскі.
Це лемківський стрій.
Я бачу, тут зовсім зовсім інша тканина, зовсім.
Гэта пі... Ну, гэта ўжо шаўковая шаўковая кашулька.
Це вже шовкова сорочка, і якщо ти колись бачила, то в них були такі плісировані спідниці.
І калі ты бачыла былі плісіраваныя спадніцы, то вось для яе яна ёсць, але будзёнка гэта кашуля, у якой хадзілі у якой можна было і карову, і замесіць цеста, і нагадаваць дзіціну.
Вона в мене також є, але вона захована. Буденка – це сорочка, в якій ходили не на свята, в якій можна було піти подоїти корову, і замісити тісто, і погодувати дитину. Їм властиві невелика кількість вишивки або повна їх відсутність.
І звычайна, што ёй уласна, гэта адцяжарыла, дулася, і ніхто не закручваліся, тады спінка сядзела вітара, таксама.
Окрім відтворення старовинної української моди до найменших деталей, Воля збирає цікаві історичні факти. Ось, наприклад, такі сорочки із трояндами, каже жінка, можна було зустріти у різних регіонах України і навіть Європи.
І да, і яна і нягледзячы на тое, што вышыўка тут з ружамі, і гэтыя ружы звычайна такія вельмі напрыканцы.
Традиційний квітковий орнамент – це результат маркетингової кампанії французького підприємця Генріха Брокара, що існувала у кінці дев'ятнадцятого століття.
А Бракар, ён прадаваў мыла, і не толькі мыла, яго жонка, яна а, прыйшла да такой простай цудоўнай маркетынгавай кампаніі, калі яны сваё мыла абварочвалі Для
Брокар продавав мило, і його дружина прийшла просто до чудової маркетингової кампанії, коли вони своє мило обгортали в папірчики з орнаментами із троянди.
Майже весь одяг Воля мусить реставрувати. Деякі випадки, каже вона, екстремальні, як, наприклад, ось ця просякнута тютюном сорочка.
Яна вельмі хуценька. А, скажем, некаторыя кашулі у мяне І гэтая кашуля, яна прыйшла проста уся
Ця сорочка, вона прийшла просто вся коричнева від тютюну.
То бок Так, то бок бабуля, якая
Тютюну?
Бабуся носила цю сорочку і палила просто як паровоз.
Паравоз. Я яе а, адмыла.
Я її, звичайно, відмила як могла.
Калі ты нешта адмываеш вянок,
Одяг потрапляє до Волі у дуже різному стані.
Адэсы, а, напрыклад, самая старая рэч, якая ў мяне ёсць з украінскай калекцыі,
Наприклад, найстаріша річ, яка в мене є з української колекції, це пояс із покриттям тисяча вісімсот, мабуть, шістдесятих років, і на ньому вже видно, що самі волокна починають кришитися і розходитися.
Де можливо, вона виводить плісняву, зашиває дірки, залишені моллю, відновлює вишивку вінтажними нитками. А речі, які ледь тримаються купи, вона лише зберігає. Купувати одяг Волі допомагає неприбуткова організація, у якій вона одна із засновниць. Каже, реставрація українських строїв – це можливість підтримати українську культуру, яка зараз під загрозою знищення.
І трэцяе, каб людзі пабачылі, што Украіна гэта не толькі а,
Щоб люди бачили, що Україна – це не тільки Хаймарс, це не тільки гроші, це не лише насильство, стрілянина, це дуже красиві наряди, це дуже красива культура, і ми також хотіли показати Україну з цього іншого боку.
Воля дуже вболіває, щоб Україна перемогла у війні. Каже, можливо, тоді і в її рідній Білорусі щось зміниться. З Сієтлу Христина Шевченко, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».
А украінскі гэта а,
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимося у наступних ефірах. На все добре, бережіть себе. Па-па.